Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Сьогодні у нас завершальна дегустація професійна другого колу, другого кола кращої сметани України. Як завжди, ви побачите біля десяти хвилин традиційної дегустації, підготовки до неї, якісь коментарі по ходу, трошки більш розширені коментарі мої і підсумкову таблицю рейтинг за дві дегустації, практично за перші півроку, навіть більше, ви побачите в п'ятницю у відео для підписників. Ну і нагадую, що у нас сформувалась така команда, яка дивиться мене по неділям в стрімах по економіці і менеджменту. Десь приблизно тридцять-сорок чоловік дивиться одночасно, це я вам доповідаю статистику, і потім переглядає десь від шестисот до тисячі людей. Так що в неділю теж запрошую, кому цікаво, про економіку, про менеджмент о дев'ятнадцятій тридцять по Україні. Дивіться, є бажання на два тижні піти в відпустку, от, в другій половині серпня. Якщо ви не проти, напишіть мені про це, то я би на цей час розміщував е, відео, які вже зняті, такі вони більш розважальні, менш освітні, про те, як я там устриці ловлю десь в Америці, як ми їх споживаємо разом, як їх обробляти, готувати до споживання, ще деякі страви є. От. І ще одне прохання до вас, шановні глядачі. Була ідея від вас же про те, щоб от, розвінчувати міфи і коментувати якихось невігласів, які там в тіктоках і часто не тільки, і в Ютубі пропонують різні неймовірні версії трактування про продукти харчування, зокрема молочні. От якщо у вас є такі е, посилання на невігласів, діліться зі мною, я вам прокоментую, можливо, з певною іронією чи гумором, як колись було у, там, в журналі «Перець», так, страшне перо не в гусака. На цьому вступ все, дегустація, поїхали. Ну що, поїхали, накладаємо.
Так, президент. Так, я ж перемішую собі.
Все перемішуєш, да, добре, бо ми дегустуємо не термостатно. Ні, ні, Лесічка, ще краще перемішуй, до дна прямо.
А я ж так і збираюся.
Вибачте, вибачте.
Так, отаку буде. Чи- Я так думаю, що достатньо.
Ти... Так, абсолютно.
Правда ж?
Леся, дивіться, економна, щось залишає на дні і вимагає від мене потім крем-сир зробити знову.
Так.
Господарочка.
Так, що там? Галичина.
Крем-сир сметани. У нас є відео, де ми це розповідаємо. Цей момент важливий, да, от як воно виглядає, щоб люди знали. І як ти потім мішаєш, як воно виглядає після помішання. Отак виглядає воно на початку.
Молокі, мені здається, консистенція красива дуже далась.
Угу, угу.
Ну, такі комочки жиру є, але абсолютно нормальні.
Угу.
Слов'яночка.
На вигляд дуже гарно.
Слов'яночка, от всі пишуть, згадують старі часи, там рік-два назад. Слов'яночка дуже прогресує. Друзі, зверніть увагу на Слов'яночку. Е, розумію, що у нас обмежений, обмежена кількість зразків, але Слов'яночка по своїй продукції показує кращі результати, ніж рік назад, це однозначно.
Да. Як я була в Україні, х- х- ходила по магазинам, готувалася до приїзду родичів, то навіть е, згадуючи наші дегустації, шукала продукцію Слов'яночки в супермаркеті.
І як? Купувала?
Так, звичайно.
Нормально?
Да, абсолютно.
Слухай, ну це важливо, бо я їх дуже критикував два роки назад і три роки назад. А зараз визнаю, молодці, Слов'яночка.
Ні, ні. По дегустаціям, да.
Ну, плюс, слухай, теж великий Київ.
Я їх раніше взагалі не купувала.
Ну, абсолютно.
Угу. А зараз, да. <laughs> Таке. Хочеться, щоб в житті було більше, як це вона казала, більше е, іскренних, як буде на українській мові, більше щирих людей.
Щирих, Лесечка.
Да, будь ласка.
Будь ласка, да. Це ти про органік, да?
Будь ласка.
Ну, добре.
Будь ласка.
Що, водичка? Ну, у них термостатна.
У них термостатна, у них і того разу була, так, вона була дуже добра.
Да, ми пам'ятаємо.
Ну, бачите, дивіться, який згусток шикардосний вообще.
Давай перемішай. Ту консистенцію не можемо рівняти. Хіба що коли перемішаєш добре.
Не можемо, але угу, так.
Тобто мішаєш їх трошки більше органік. Все-таки органік по сиру кисломолочному, по сметанці у нас не було особливо питань. А от по кефіру вони здали. От реально був кращий десь два-три роки назад.
Я не пам'ятаю кефір, е, який він був, органік. От, я щось не купувала його. У мене був молокія, яким я була задоволена.
Просто наш питний. Бо молокія густий все-таки він.
Ну, там ж у них же і питний, і густий.
Так, питний хороший, ну а густий термостатний лідер.
Ні, ну у них і тоді була така гарна згусток, і цього разу теж дуже гарний згусток. Геть мови нема.
Для термостатної по згустку еталона будемо тоді на смак уже.
Вообще, да. О, подивіться, який, ну шикарний.
Ну, органіки.
Ну.
Те, що можете і вмієте, те <laughs> вмієте і можете. Практично цю шнітленка в стилі Кравчука, да? Маємо те, що маємо.
Да.
І що, і колір органік більш жовтуватенький.
Да, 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 він більш жовтіший. Тобто їхня концепція підтверджується.
Ну, от, якщо раптом не фарбник, якщо не фарбник, то підтверджується органічні, е, органічне молочко і власне, власне ведення тваринництва молочного.
Та не можеш, да. Угу.
Молодці. Ну, блін, ну, повинно бути місце для різних компаній. Головне, щоб всі робили найкраще те, що можуть. Для українців. Хто, Леся, там зараз?
Ферма.
Ферма.
Та вже не так економно. Зроблю я тобі крем-сир, Леся.
Зробіть.
Ще й Вікторії передамо додому, до діток.
Відрізняється відразу.
Від термостатної, вибачте мене.
Ні, і перед цим теж вона така більш м'якіший згусток.
М'якіший звук. Ну, добре.
Угу. Але.
А, ну да, бачиш, вона рідкіша, здається.
Угу, угу. Ось таке. От.
Але ж це нормально.
Да?
В межах.
У межах.
Що просто наша Лесічка не змогла відкрити, уявляєте?
Не можу, так запаяно сильно, що.
Данон паяє, може там, Леся, зараз чуєш, це саме шматок золота.
Де, бачите, як відкривається? Не можу.
Ну це погано. Пам'ятаєте, друзі, я розповідав вам про випуски про ковбасу і м'ясо. От коли плівка з ковбаси, шкурка погано очищається, то це е, погана робота терміста, є така професія на м'ясокомбінатах. А тут просто треба температуру знизити, я думаю, просто запайки. Правильно, Лесь? Що скажеш? Ну, давай покажу, що там всередині.
Ну, гарна дуже, взагалі. Одна із найкращих, як на мене.
Ну, французи, Данон.
Дуже гарна.
Але ж переїхали з Херсона, да, все зараз в Кременчуці.
Угу. А так взагалі.
Ну, вони у нас завжди були на перших ролях. Яготинська консистенція.
Гарно.
Ну, класна консистенція.
Угу.
Сметана селянське. Ну, така неоднорідна до вимішування, але всі такі були потроху. Щас вимішає Лесічка.
Ну, тут найбільше таких крупинок. З усіх.
Ага. Ну, селянське.
Угу.
Бачите, візуально вже трошечки відрізняєтесь в гірший бік.
На дегустації спробуємо, чи це крупинка білкова, чи це крупинка жирова.
Ну, сподіваюся, що жирова, бо білкову це сильно чути на язиці.
Да.
Так, дівчата, традиційно нагадую, що ми з вами оцінюємо. Оцінюємо е, два смаки, одну консистенцію. Консистенцію ми, в принципі, бачили, коли е, накладала Леся Юріївна. Зараз кожен ще побачить. По смаку чистота, нічого стороннього, ніякої ферми, ніякої корови, ніякої ганчірки мокрої. І друге, вираженість е, саме роботи бактерій. Кисломолочний смак, оця ферментація білка в кисломолочних продуктах. Все, по цим трьом оцінкам оцінюємо, виставляємо, робимо рейтинг. Ну, власне, поїхали.
Які беремо ложечки, великі чи маленькі?
Маленький, нема чого жерти, на крем-сир сметану оставляємо.
Леся Юрівна, йо-моє, глядачі не зрозуміють.
Так що, що значить не зрозуміють?
Яка ви прагматична.
Вони просто не пробували ваш крем-сир. М. М.
Добре. Бачите, жовта, біла, біла, жовтіша, біла, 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 біла.
І ще раз, Леся, другий зразок в тебе.
У мене другий зразок, дуже гарно виражений кисломолочний смак, вершковість гарна, дуже чистий і дуже гарна структура.
Віка, а в тебе третій, ти про третій кажеш?
Я кажу про третій. Я погоджуюся з другим зразком, те, що казала Леся, але третій зразок мені ще кращий, як другий.
Під...
Тобто кращий.
Ну, те саме, тільки, бачиш, а я погоджуюсь з тобою, Леся що каже? Леся каже, що в другому менше кислинка, в третьому кислинка забиває смак пастеризації присмак. Правильно, Леся? Ну, якщо розібратися.
У мене в третьому зразку кислинка більша.
Тільки
Більша кислинка забирає смак. Забирає смак вершковості, чистоти, тобто закислий він мені.
я з тобою згідний, але саме тому, що от, е, сметанка ж повинна бути кисла традиційно. І от у мене настільки це вже кожен індивідуально вирішує, розумієш?
Але ж не настільки. Ну так.
І виходить, що я коли відчуваю після кислинки сметанної, після смак пастеризації десь на четвертій-п'ятій секунді, то я тоді ставлю...
Угу.
Тобто у нас з Вікою третій кращий за другий, а в Лесі другий кращий за третій.
Угу.
Але дивіться, погоджуємося всі, що це супер зразки.
Да.
Так.
Єсть. Так, друзі, обговорюємо Organic Milk. Його все-таки важко було не виділити, тому що термостатна перемішана, навіть вона виділяється і по кольору. От подивіться, бачите, вона яка виділяється серед решти зразків. Я її досить високо оцінив і дуже задоволений результатом Organic Milk сьогодні. Віка, що в тебе?
Е, Organic Milk поставила я на е, четверте місце.
У мене на третьому. Леся.
А мені Organic Milk дуже хороший, виражений кисломолочний смак, гарна вершковість, гарна пастеризація, чистий абсолютно.
Леся, що тобі не так з Organic Milk? Ну шикарний.
Я просто не знаю, він, да, він із-за того, що він абсолютно іншої технології, тобто термостатної.
Куди його ставити за термостатності? Ну як же ж він абсолютно інший? У мене випуск був. Та сама технологія, просто витримка.
Ну, я, добре, мається на увазі, що він із-за того, що, ну, трошки інший, як всі остальні сметани по консистенції, я не знаю, куди його краще ставити. Він дуже класний.
Лесічка, дуже класний.
Дуже класний по чистоті, по пастеризації, по кисломолочному.
Ну, друзі, давайте, де б ви не побачили Organic Milk в нашій таблиці, всі три дегустатора кажуть, що шикарний зразок. Органіки по сметані на сьогоднішній дегустації супер. Тому, якщо не перший, то значить були ще кращі, але ну, дуже рекомендуємо Organic Milk по сметанці.
Угу. Угу.
Дівчата, так чи ні по органікам?
Дуже класний кисломолочний смак, чистий.
Ну?
Дуже.
Чистий, кисломолочний. Ну, коротше, сметана Organic Milk сьогодні бімба.
Вершковість. Ну, то есть, ну.
Ну, правда. Так. Друзі, подивіться на Лесю Юрівну. Наш бос дегустації відмовився відгадувати виробників, тому що дуже хороша дегустація реально. Да? І тільки Organic Milk видно за рахунок кольору і термостатності. І органіки сьогодні бомбезні, нема чого їх відгадувати. Вот. Так що претензії до Лесі в коментарях.
Угу.
Чому вона відмовилась відгадувати всліпу? Так, нарешті презентую вам дегустаційні листи дегустаторів.
От, по нашій дискусії ви дуже легко можете визначити, де чий, хоч не вважаю це за найважливіше. Ну і якщо дуже коротко, то звертаю увагу, ферма дуже приємно здивувала. Вона завжди була всередині і в верхній частині, але сьогодні практично поділила перше-друге місце з Молокією. Ну, Молокія вже ми звикли, що сметана і сир кисломолочний в неї, ну чи не ідеальні. Organic Milk на цей раз чистий продукт навіть для Лесі. І з просто нашим вони формують цю четвірку найкращих сметан. Тепер дивіться, ми хвалили Слов'яночку. Підтверджую все, що говорили. Прекрасний продукт. Значить, Галичина навіть трохи краща, да? Це значить, що дегустація була хороша. Президент проблеми, президент сметана, так, є проблеми, нечистий смак. І є припущення, що Яготин не витримав терміни зберігання, можливо, нашу важку логістику. Ну що ж, так буває. На цьому все. Хто хоче більш детальні коментарі, чекаємо вас в п'ятницю, у відео для підписників. І, власне, до побачення. Так, ну і не забувайте, звичайно, підтримувати наших захисників, наших воїнів, хоча б для того, щоб потім власним дітям було не соромно в очі дивитись. До зустрічі.